Здається, я помираю. Саме так починається перша панічна атака. Але ти не помираєш, ти просто не вмієш читати сигнали свого тіла. Сьогодні розповім, чому панічні атаки, атаки, чому панічні атаки – це не вирок і що робити, щоб не жити в страху. Я Євген Доценко, психолог, і я бачив десятки людей, які думали, що їм кінець, а потім навчилися керувати собою. Сьогодні і ти зробиш перший крок до цього. Панічна атака – це не істерика, це потужна тілесна реакція на накопичену втому або приховані емоції. Серце калатає, з'являється задуха, нудота, страх смерті, але насправді загрози немає. Пік симптомів зазвичай триває п'ять-десять хвилин, потім спад, якщо ми штучно не розганяємо цю атаку тим, що хвилюємося. Коли був тренд на фітнес-годинники, де показують кількість ударів, і людина бачила там страшні цифри сто десять сто двадцять ударів, вона починала ще більше хвилюватися, і це тільки розганяло атаку. Адже сто двадцять ударів для серця – це нормально, якщо не перманентно, звичайно. сто двадцять ударів може бути під час тренування або ж під час сексу. Можеш перевірити. Причини – стрес, тривожність, втома, навіть погана постава. Часто це реакція тіла на роками накопичені емоції. Є люди, які не плачуть, не зляться, все тримають в собі, а тіло все пам'ятає. Симптоми тут зрозумілі. Серце, тиск, піт, дихання. Це кричить тривога, але це ще не серцевий напад. Варто знати свої симптоми, щоб їх не боятися, і на всякий випадок все ж сходити до лікаря. Якщо теж коли-небудь переживала панічну атаку, напиши про це в коментарях, і серед всіх коментарів розіграю безкоштовну консультацію. І підпишись, якщо хочеш покращувати своє ментальне здоров'я. Як допомогти собі під час панічної атаки? По-перше, назви це. Це панічна атака, вона мине. Ми найбільше боїмося невідомого, тобто ми повинні знати ворога в обличчя. Коли ми знаємо симптоми панічної атаки, коли ми з нею знайомі, вона для нас вже не виглядає такою страшною. В деяких джерелах говориться про те, що треба контролювати дихання. Але якщо ми будемо фокусуватися на диханні, це призведе до ще більшого хвилювання. Під час панічної атаки ти не задихнешся, тому навпаки не, не концентруйся на диханні. Це автоматичний процес в нашому організмі, адже під час сну ми не задихаємося. Та й вдень, в принципі, теж ми не контролюємо цей процес. Перемикай увагу. Назви п'ять речей, які бачиш, чотири до яких можеш доторкнутися. Банальні вправи на заземлення. Можна ще дістати телефон і сконцентруватися на проходженні якоїсь гри. Загалом максимально себе відволікай від атаки. Я колись порно вимкнув під час атаки.
Відволікло? Пройдися, напруж і розслаб м'язи. Дай тілу сигнал, що напруги немає. Якщо атаки повторюються, якщо живеш в страху, якщо уникаєш місць і ситуацій, це вже не разовий стрес, це панічний розлад. І знаєш що? Це лікується. І не обов'язково пігулками. Як я працюю з панічними атаками? Ка пе те, дихальні техніки, усвідомлення тригерів. Я допомагаю людям не просто зняти симптоми, а знайти причину. Паніка – це не пропрацьовані ситуації та накопичений стрес. Сама панічна атака не вб'є, але її ігнорування може. Став лайк і підпишися.